Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. І до нас прийшла весна. На початку весни, за традицією, український народ вшановує пам'ять нашого великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. А ви знаєте його? Давайте разом пригадаємо, вшануємо та відзначимо річницю з дня його народження. Адже творчість великого сина нашої батьківщини люблять і знають не тільки в Україні, а по всьому світі. Народився Тарас Шевченка 9 березня 1814 року. Хлопча виростало. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змогу його в школу віддати. Підростало те хлоп'я, та горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків раз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Ой, і тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав він та й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати та пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся, та й досі пам'ятаємо хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Маючи світлу душу, що наповнена любов'ю до рідного краю та свого народу, він не тільки зобразив у своїх картинах, але і співав у своїх віршах. Значну частину свого життя Шевченко був змушений жити на чужині, але він завжди пам'ятав рідну Україну.
Сердечне ставлення до дітей він показав у своїх віршах. Ми теж будемо завжди його пам'ятати. Наші діти пам'ятають Тараса Григоровича Шевченка та хочуть зачитати його вірша «Встала весна».
Весна, що на землю розбудила і чала їй раптом, бувинком укрила, і на полі жайворонок соловеньких
Уквітчала в гаї землю.
їв убрану весну зустрічає. Стала весна, чорну землю,
Сонно.
сонно розбудила, отквічала її ястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко гаю, землю убрану весною, вранці зустрічаю.
Завжди будемо пам'ятати такого великого українського письменника, поета, художника Тараса Григоровича Шевченка.